За гроші допомагав військовозобов'язаним виїжджати за кордон, оформляючи їм фіктивні довідки про стан здоров'я. 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд депутату однієї з міськрад Волині, який працював лікарем у медоб'єднанні.
При цьому лікар видавав підроблені документи про неіснуючий діагноз, заносив інформацію про стан здоров'я таких пацієнтів у автоматизовані системи. Свої послуги зловмисники оцінювали від 2 до 6 тисяч доларів США. Затримали спільників у березні 2023 року під час одержання від 48-річного уродженця Луганської області частини оплати за виготовлені документи.
У ході розслідування виявили й інші епізоди, зокрема оформлення фейкового документа про гуманітарну місію для виїзду за кордон, нібито в інтересах благодійного фонду. Суд призначив покарання, лікар отримав 7 років ув'язнення і заборону на медичну практику та конфіскацію майна на 2 роки.